Поки що iPhone ще можна знайти у стамбульських магазинах електроніки. Турки люблять гаджети фірми Apple. Вони на другому місці за продажами. Але президент Ердоган не поділяє захоплення американськими продуктами. Він закликав турків бойкотувати їх і переходити на мобілки інших виробників, приміром з Азії.
Onların iPhone'u varsa öbür tarafta Samsung var.
Щоправда, турки, схоже, не поспішають реагувати на такі заклики.
Для цього уряд спершу повинен заборонити імпорт та продаж продукції Apple в нашій країні. Але як це можливо? Ні, iPhone не можна так швидко вижити з Туреччини.
Ми маємо вдома ще одну андроїдну мобілку. Будемо користуватися нею. Я вважаю бойкот правильним.
Я обираю продукт, який відповідає моїм потребам. Мені не потрібно нічого вказувати.
Більшість населення не хоче купувати нові мобілки в тяжкі економічні часи, які нині переживає країна.
Many Turks appear willing to take
Турки, може, й хотіли б підтримати бойкот, до якого закликав президент Ердоган, але проблема в тому, що нова мобілка коштує вчетверо більше, ніж мінімальна місячна зарплатня в Туреччині. Тож навіть найпалкіші прихильники турецького президента, вочевидь, не готові витрачати так багато грошей заради боротьби проти Америки.
most loyal supporters.
Є також дешеві мобілки турецького виробництва. Акції виробника помітно зросли після заклику Ердогана.
Ми підтримуємо курс нашої країни, тому тепер ми рекомендуємо ці мобілки.
У різних куточках Туреччини останніми днями відбулися антиамериканські протести, як ось ця символічна акція обміну долара на турецьку ліру, також після відповідного заклику Ердогана.
Karşısında
Схоже, президент США не знає, з ким він зв'язався. Йому протистоїть найбільш безстрашний чоловік, якого знає світ. Його ім'я Реджеп Таїп Ердоган.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Але якими б патріотами не виставляли себе турки, більшість з них не хоче прощатися зі своїми айфонами.